Так, друзі, всім привіт! Сьогодні замовили лампи на Nissan Rogue 2014 року rVOLT. Стоять звичайні галогенки, але якість їх не дуже не подобається. Хочеться чогось потужнішого, білого, так скажем, світла. От. Замовляли на сайті Дросель. От. Тут гарантія, візитка. Так, ось у нас такі лампи LED. З кулером. Перед замовленням дуже багато читав, спілкувався, що краще поставити. І хоча фари не лінзовані, ну, сказали, що саме на нелінзовані фари ставити саме такі леди. Тобто вони є оригінальними, зроблені з якістю, з умом, так сказати. Тобто це не якесь китайське там на AliExpress за 200 гривень. Так, десь, якщо не помиляюсь, 3400 ціна за цей комплект. От. Іде з блоком H11. Зараз подивимось, покажу, як світить звичайне світло. Жовте. І потім поставимо ці лампи і протестуємо. Сподіваюся, що буде результат набагато кращий. Так, ось звичайний жовтий. Ось і результат. Просто.